Добрий день. Є хто вдома?
Здорово. Добрий день. Любі хлопчики і дівчатка. Погнали з нами. Проведете з нами один день на позиції скидачів.
Скажімо так, пек стане хорошим русским. <laughs> Щас, я достану тільки з РГ, підар, і вам піда. На тобі в дупцю.
Ох, як вас тут затишно.
Така life.
Для початку ми взяли хліб, намазали якоюсь намазкою і поклали ковбаси, лому хватить. А собі я ще взяв огірочка і капусточки.
А лом кумбер.
А лому кукумбер, да. Як казав наш шановний товариш, кукумбер по-англійськи огурек. Палка, ти воювала на йому стала. Ну що зробиш? Така люта правда на війні. Ой-ой-ой.
Я так просто рукою прикрий, знімай баф, кусай бутерброд.
Пахне охуєнно.
Прям реально так от.
Значить, бутерброд.
А так от, а сейчас я попробую його сам. Вот так прикриваєш рукою, стягуєш баф і кусаєш бутерброд. Поняв? Це прикольно буде.
Я же, блядь, взяти треба. Во! Що, панове бездельники, запрошую вас до столу.
Та, щоб ти так 6 днів літав, нахуй, ти тебе охуєв, мабуть.
Я вже
Ви ж носите його правильно?
То наші. В даний момент ми летимо, там побачили п***ка, який заховався в норку. Для того, щоб він більше такого не робив, нам потрібно його вбити. Така поступила команда від наших чергових, і ми зараз цим займаємося. Цей, скажімо так, стане хорошим русским.
Есть прямое попадание. В спину на пидорасу.
Вилітаючий такий. Ай, швахте, бахте, блядь. Щас я вам дам. За родину. За силу Божью. І за мільйон. І за мільйон, бля, да. Його, знаєш що? Це не граната в мене зараз. Це білети на концерт Кобзона Кацапам. Я хаваю борщ з капусткою. Очень вкусно. Сейчас как у пизду им. Що таке бошки поотрываю. На тобі в дупцю. Диви, блядь. Єбаться, капці гнуться, суба завертається. Оце в'єбало. Ти ся подиви на нього, тільки пісюни по стінам. Черговий гран відпрацював. Я популярити. Диви, блядь. Чи в нього калаша роздивився? В нього не 12-й калаш. Тупо отак йому, да? Да, отак йому тупо так. А в мене ще не скіт не спрацьовує, йому так маленькому так. Оп, пощочина, так да, він такий, ап, і губки так його тільки. Оце знаєш, як доходить, доходяга їбать. Тупо.
Та ні, ми не знаємо, що може.
А ну, дивись, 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 дивись. Оп, оп, пін. А ну давай.
Що?
Лови його. Це він на павуку, да, сука?
Ого.
А ну давай, диви, блядь, хоче сховатись. А ну давай, докидай його. А ну давай.
Норм, блядь.
Вицелюй його, сука, давай. Никається, бігає. Да, о, хорош, хорош, молодець. Люта робота. Так їм, сука. Доброго вечора, тіпи. Бачили нашу роботу, як ми працюємо. Бачили нашу охоту. Я вам розкажу, що було днем.
Троє в лісі були. Були.
Були.
<laughs> Да.
Ключове слово були.
І один в полі. Я просто зумлюся на тіпа, а там тіп отако, блядь.
Лежить просто під накидкою. Ну, і все, блядь. А я бачу, що він живий, ну, блядь, ну видно, що очі відкриті, все дивиться. І все, і прям біля голови, ну, метр від голови, і все.
Юскіч пішов спати, а проснувся я. Да. Самим першим, що я зробив, це бутерброди. Я зробив кофе і пару плотних бутерів. Ми похавали. А коли ситий шлунок і довольна морда, що треба робити? Правильно. Цепляти вожика і летіти на охоту.
Угу.
Вот і полетів. Знайшов одного. Отак. Ляпс. Хороший русский. Знайшов другого. Майже хороший русский. Був трьохсотенький такий. І ось о третій, той, що теж став хорошим русским після FPV. Да. Так що ви бачите, як ми працюємо, бачите, як ми живемо. Коврик маємо на стінці. Кстати, класний коврик.
Лакшері.
Так що бригада "Рубіж", взвод BCG, welcome to home. Вас тут всьому навчать, дадуть вам класні бутерброди, вип'єте класного монстра і будете відкривати охоту на
А, у вас поки вещи наші.
Що?
У вас вещи.
Та все, все тут, ось.
Покушай, да.
А чо я хуй?
Ну, бо ти
Піздець на.
він будеш їсти.
Обізвав мене хуєм, ще й сказав, що я мівіну буду їсти. Ну що, шановні чоловіки і дівчатка, ви прожили з нами добу, попали з нами на ротаційні дії. Зараз ми в'їбаємо на хату, будемо купати свої яйця, їбать вкусне м'яско і по-настоящему чилить. Все, до скорих встреч.
Підписуємося, ставимо лайки. Хто хоче долучитися, пишіть BCG.
Підписуємося на аккаунт бригади "Рубіж", на аккаунт взводу BCG, підписуємося на контракт. Вас ніхто обіжати не буде, заставлять теж. Може.